Диви, диви, як тут круто. Так. Ой, не. О, чекай, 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 ні, куди? Ну куди ти? Ми з тобою добрі чи погані, хлопці? Давай подумаємо. Привіт, друзяко, ти на каналі Dzusik, і ми сьогодні з тобою пограємо в гру Yoku's Island Express. Це типу гра, де ми будемо грати за поштаря, який буде розносити одні чи інші речі. Дивись, я основну кампанію пройшов вже давно. І мені хочеться показати тобі цю гру. Тому, диви, починаємо заново. Почати гру. Нову гру починаємо. Хоча я пройшов, але я проходив її дуже давно і не пам'ятаю, що де знаходиться. Але диви, це наш головний герой. Бачиш? Знаєш, що це? Це сумочка поштаря. І він в нас попадає на дуже цікавий острів, де він буде розносити пошту. І не тільки. Виконувати різні завдання. Диви, диви, диви. Поплив, поплив. Ой. Капелюх поштаря. Добре. Так, ось ми. В нас є кулька. Як ти розумієш, з цією кулькою ми будемо бігати. Але поки що ми можемо лише плавати. Дивись, збирати такі. То карта. У нас є мапа, диви. Ото наша карта. Ото все ми маємо з тобою пройти. Так, повертаюсь назад. Так, я вже не пам'ятаю, як що робити. Але ми зараз згадаємо все. Так що, давай вперед. Дуже, дуже файна гра. Якщо тобі немає чим зайнятися, дуже раджу її скачати і в неї пограти. Диви. Оп. Так, Enter. А, це ти, новий поштмайстер. О, як ми. Якого прислали мені на заміну? Так, ось і славно. А то тут назріває дещо таке, що мені треба скоріше робити ноги. Але спочатку ось тобі перше робоче завдання. Це мій старий поштмайстер значок. Достав його немому толмачу у селі. Добре. Давай. Так, відтепер ти відповідаєш за острівний експрес. Так що постарайся ставити значок Німу, а то погано тобі буде. А я на цьому відкланяюсь. Прощавай, бажаю удачі і бережи острівний експрес. Добре.
Забираємо. Це наш перший значок. Ти забув старий значок поштмайстера. Його треба віддати перекладачу Німу. А де він знаходиться? А він знаходиться бозна де. Диви, диви, де він знаходиться. І нам треба до нього дійти. Тож ходімо. Тут дуже прикольно. Диви, це, наскільки я пам'ятаю, це збереження, але ми поки що не знаємо про це. О. Ба. Ти грав? Ти грав в таку гру? Диви, що ми можемо робити? Бах. Ти дих. Опа. А, ні, збереження — це квіточка. А то нібито то пошта. Так. Коли синій та жовтий значок, ми можемо натискати або один shift, або інший. Бачиш, бачиш? Ану, зараз ще покажу. Ану, давай сюди, сюди. Тут потаємне. І диви, що тут у нас є? Ти здобув корінець. Кажуть, чим більше їх збереш, тим більше буде удачі. Добре. Ходімо знову. Оп. Добре. Так, це нам треба фрукти збирати, і ми зможемо відкривати нові, можна Трамп. О! Ти куди це лізеш? А, поштмайстер, це моя запруда. Поши ти плати мито. Слухай сюди. Те, що мені потрібно, зростає на високих стрімчаках. Соковиті, заливні гриби. Так, загалом принесеш мені великий гриб, я тебе попущу на інший берег запруди. Добре. Тепер нам треба дістатися до гриба. Добре. Але я не пам'ятаю, як... Ага, ми можемо вже відкрити це. Відкриваємо і полетіли. Сюди ми не можемо, тому не гарчи на мене. Не гарчить вона на мене. Не треба. Оп. Диви, диви, як тут круто. Оп. Так, не вийшло. Давай, давай, ще спроба. Є, тут три є. Добре. І тепер збираємо. Ну, давай, попадиш. Не попав. Ай, зникла. Ну, нічого страшного. Так, ходімо далі.
Це ми можемо розбити. Розбили і полетіли. Все. Ми вийшли до гори. Це наша. Хрррр. Що таке? А, це в нас буде телепорт. Коротше кажучи, цього телепорту ми зможемо літати. Але поки що давай сюди спустимось. Ні, не можемо. Ну, нічого страшного. Так. Ой, не... О, чекай, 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 чекай. Ні, куди? Ну куди ти? Назад. Йди назад. Тут диви, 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 що у нас є. Тут у нас є ще один корішок. Так, добре. Так, ходімо. Тут збереження у нас. Добре, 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 добре. Так. Ходимо. І головне попадати. Головне дуже вдало попадати. Тому що якщо попадати не будемо, ми нічого не розіб'ємо. Диви, там щось запалало. Так, давай, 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 давай. Ще трохи. Ай, не туди. Не туди. Є. Є, розбили. А тепер ми можемо назад вийти, але нам не треба виходити. І збирай, збирай. Давай, нам фрукти потрібні. Ай-яй-яй. Нічого страшного. Ще разок, ще разок. Ну куди ти? Невдало, невдало. Є. Зібрали. Зібрали всі фрукти і тепер можемо виходити звідси. Але головне попасти. Ай, ну що ж таке? Давай сюди і от туди. Все, ми вийшли. Так, тут що у нас? Тут треба нам стрибнути добре. Ходімо. Ще дмухати я не можу, але згодом я зможу дмухати. Так, це нас розкриває карту і дивиться, куди нам можна йти. Так, ми були отутом. Знизу, бачиш там? Зміючка така. Тож ми туди... Ну, чекай на. І... Ні, не можу. Тоді лише в нас один хід, нам треба назад повертатися. Тут ми вже були, тож повертаємось назад. Чи чекай, чекай. Повернемося сюди. Давай. Надо з розгону. О, чекай, чекай. Давай відкриємо. Є. І сундук, що в ньому?
То в нас... Ого! Так це ж дудка! Не поштовий ріжок, звичайно, але підійде. Натисни Enter, щоб подути. Давай. Диви, я тепер можу робити отако. Отако робити можу. Так, добре. Тут ще не можу нічого робити. Але можу робити ось так. Так, і ти пам'ятаєш, там зверху у нас було ще щось. Зараз ми... Так. Добре. Нам треба буде багато дуже фруктів назбирати. Тому що там дуже багатько чого можна буде за них потім придбати. Диви. Наприклад, це ми можемо придбати. Добре. І полетіли. Так. Хоп. І ми аж туточки. А це нас портить до гриба. Який... А, ні, до гриба. Куди? Ай! Ну, невдало, невдало. Але ми зараз зможемо. Ми зараз все зможемо зробити. Ай, ну назбирайте зірочку. Не туди. Ось сюди. Є, полетів. Є. Ай, нема, нема, нема. Здалося. <laughs> Ай, знову туди ж. Да що ж таке? Не туди ти падаєш. Ой, а що це? Що це було? Диви, ще один раз попали. Диви, так ми попали дуже багатько разів туди. Да що ж таке? О, є. То добре. На краєчку. На краєчку давай. Да не туди ж, ну що ж ти? Не туди. Давай ще разок спробуємо. І є. Все. Гриб в нас є. Так, в нас є соковита печериця. Яка смакота. Диви. А це отруйна поганка. Так, якщо її комусь дати, то хтось може захворіти. Ти розумієш? І тепер полетіли назад. Летимо. А давай сходимо, подивимось. Чом ні? Чом ні? В нас є дуже багатько фруктів ми вже назбирали, тому ми можемо тут робити різні штучки.
Так, тихо, тихо. Я поки не хочу. Відкриваємо. Добре, це відкрили, але нам треба місток зробити. Пуньк. І місток в нас є. А тепер давай подумаємо. Ми можемо цьому створінню дати... Ой, чим так смачно пахне, невже? Заливним грибом. Давай його швидше сюди і зможемо проходити. Отруйна поганка чи печериця? Ми з тобою добрі чи погані, хлопці? Давай подумаємо. Звісно, ми добрі хлопці. Тому печериця. Смакота, ти молодець, що? Можеш ти собі бік ставка. Той бік ставка, а, той бік ставка. Ставка, я думаю, ставка. Яка ставка? Ставки на спорт, один експерт. <laughs> То не реклама, то жарт. Дозволяю. Так, дякую. Давай. Ой. Важкий жарт був. Так, ходімо. Відкриваємо. І що нам це дає? Це дає змогу потрапити сюди. А тут ми не можемо нічого зробити. О, одненько знайшли. Добре. І нам треба знайти ще декілька. А саме ось. Це вже два в нас є. Добре, і тут десь має бути третій. І ось третій. Є. Все. Три знайшли. Тепер давай ходімо. Відправляємо назад. Ти давай роби збереження. Ти туди. І сюди. О. А диви, а ми пропустили. Пропустили цього хлопчика. Є. Так. Поїхали далі. Що тут у нас? Тут збереження. Як донизу? Не можна донизу. Так, тебе купити можу? Можу. Але спочатку давай. Диви, зайці! Зайці, які зайці? Покращений гаманець. Ти здобув покращений гаманець. Тепер у ньому може поміщатися до 150 фруктів. Це добре. Зайці, привіт, зайці! Гей, жук, допоможи нам. В чому? До нас у гніздо пилки залізли. Такі пилки. Прожени їх, будь ласка. А ми тобі щось хороше дамо. Цікаво, що вони нам дадуть? Ну, поїхали. Ой-ой-ой. Це було погано. Поганенько. Поганенько. Так, одну піймали. Ай-яй. Больше, больше, больше. Ай. Давай, ми зможемо. Да що ж таке? Попади. Туди, куди треба.
Ну, давай. Ну, попади. О, попав. Разок. Добре. Разок це вже добре. Є. Другий раз. Є. Зараз буде третій. Так, ось третій раз. А нам треба не туди. Диви, диви. І по центру. Не попав. Не попав. Не попав. І попав. Все. Тепер зрозуміти треба, як туди. Є. А ну, біжимо. Ні. Ні, не хоче, не хоче. Не попадаю. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, хоча б назбираємо трохи фруктів. А як? Як туди попасти? Отако, отако, є, попали. Так, розбиваємо ці штуки. Йо! Що то? Колобки якісь. То якісь колобки зараз висипався. У-ху! Куди ми полетіли? Заставка. <laughs> Це пролог був. Чи щось типу того. Диви, як високо ми зможемо забратися, але спочатку зайці. Ходімо до зайців. Давайте. Ось молодець. Дякую, що позбавив нас від пликів. Нехай тепер когось іншого дошкуляють. І що це? То нормально. То нормальне діло. Так. Достаємо. Іди до нас. Але ти бачиш, згодом я навчусь ниряти. А поки що не можу. Поки що не можу, тому продовжимо наш похід. І зараз нам треба йти далі. До речі, де? Ось. Нам аж сюди. Тобто ми нормально йдемо, так? Ми йдемо нормально. Тут диви, скільки ми вже відкрили. Тож ходімо далі. Так. О, що це? Чекай, чекай, чекай. Привіт! О! Ця штука дуже підступлива. Але я тобі казати не буду. Ух, нарешті, я не знаю, скільки я вже сиджу в цьому старому смердючому горщику. Мене звати Пінок, я тут новенький, я ніби перед тобою в боргу за те, що ти мене випустив. Тож давай допоможу тобі піднятися баштою. Заблокую ці шипи, іншого шляху до села немає. Давай. І тут нам треба буде зараз... Чекай. Я отак хочу. Я поки хочу ось так піти. А, так не можу. Зрозумів.
Давай тоді. Буньк. Є. Тепер він знову буньк зробить. Є, молодець. Він допомагає нам. Він нібито наш товариш. Але є одне ле. Гей, ми з тобою чудова команда. Побуду ще з тобою, допоможу чомусь. Так, звичайно. Так, до вас приєднався відскок. Тепер він випадково з'являтиметься у бульбашках і закриватиме шипи. Але то буде випадково. Так. І знову ми можемо купляти. То добре. Давай подивимось. Куди дивимось? Дивимось далі. Диви, скільки всього там є. Ти розумієш? Ти розумієш, скільки годин треба все грати, щоб це все пройти. Диви, і це ми не можемо. Не можемо, нам треба 80. Тоді ми йдемо сюди. І будемо розбивати щось. Один є. Так, чекай но, чекай но. Другий раз є. Диви, там бульбашка є якась. Це ж наш відскок. Піймали. Він тепер закриває нам ту штучку. Так, є це. Добре. Та що ж це таке? Не туди. Давай. Просто отако. Да не туди. Ну що ж ти робиш? Не туди знову. А як потрапити туди, куди треба? О, нібито. Ой, відскок. О, є, потрапив. І є. Так, добре. Те розбили, то побили. Тут збереження. Добре. Тут скільки нам треба? Ого, як високо. Диви, як високо можна піднятися. Ну, давай. Давай підніматися. Що робити? Село Мукумана. Відкриваємо. І полетіли в село Мукумана. Є. Але ми ще можемо так зробити. Мимо. Полетіли, полетіли, полетіли до гори.
Ще. Ще. Ще давай. Ще давай. І тепер є. Вийшли. Збереження. Так, добре. Ще вище. Є, ми у селі. Ми у селі, тому відкриваємо. І давай дивитися, що у нас тут заховано. Що це таке? Це горшик. Так, ти був покращений гаманець. Тепер у ньому може поміщатися до 200 фруктів. Це дуже добре. Це дуже добре. І беремо. Ні, ну, ай. Не зміг. Не зміг. Дивимось, що тут у нас. Треба 10. А скільки в нас є? В нас 10 немає. Добре. Ба? Ба? Це Мокуман. Привіт, дядько! Привіт, дядько. Кажи, що це в тебе? Значок поштмайстера? Тож ти, значить, і є новий поштмайстер. Так, я ним толмач. Моя робота керувати жителями острова Мокумана. Радий би потиснути тобі руку, та тільки я зараз буквально пов'язаний по руках і ногах. <laughs> Дуже радий тебе знову бачити. Справа в тому, що на Мокуму напав боговбивця. Ти розумієш? Мокума – оце Мокума. Життєва сила нашого острова. Якщо ми втратимо Мокуми, все впаде. Сьогодні вранці боговбивця залишив на тілі Мокума своє тавро. Бачиш те зелене? Це сталося так швидко, просто якесь миготіння жовтих зубів і іклів. Тавро якось неприємно пульсує і, здається, висмоктує зі старого сили. Так, я знаю, що ти ще не встиг озирнутися, але справа терміново, доведеться одразу ж дати тобі завдання. Значок поштмайстера залиш собі, він тобі знадобиться, коли ти виконуватимеш офіційне доручення. Ці листа треба... Там декілька листів є. Доставити трьом вождям Мокумана. Змусити їх відгукнутися на запрошення буде непросто, але це дуже важливе завдання. Нам знадобиться вся їхня сила, щоб стерти прокляте тавро і врятувати Мокуму. Вожді живуть у різних місцях острова. Почни з хребтова пагорба, там ти знайдеш хребця. Це одразу за великим водоспадом. Диви. Диви, яка в нас карта чудова. Як тобі гра? Якщо сподобалось, ти знаєш, що треба робити. Треба поставити просто вподобайки. Від тебе вподобайки, від мене наступне відео по цій грі. Тож, давай. Чим більше вподобайок, тим швидше вийде це наступне відео. Давай, па-па.